Володимир Федорович присвятив більшу частину життя роботі на одному з підприємств Кривого Рогу та нещодавно пішов на заслужений відпочинок. Його пенсія невелика, менше 6,5 тисяч гривень. Тож, щойно дізнався, що може отримати продуктовий набір від військової адміністрації міста, одразу прийшов до найближчого пункту видачі у Інгулецькому районі.
Через интернет. И от соседей услышал. У кого пенсия ниже 6, положено. Я не думал, что я получу, но приехал, оказывается, положено. Ой, очень быстро. Я не ожидал, нету ни людей, никого. Очереди я имел в виду. Спасибо большое всем, кто организовал такую помощь. Спасибо большое, одним словом.
Продуктову підтримку вразливих верств населення Кривого Рогу військова адміністрація міста розпочала ще у травні, а 1 вересня стартувала вже четверта хвиля видачі безкоштовних наборів із продовольством, ініційована Олександром Вілкулом. Під час неї пакунки насамперед роздають сім'ям, у яких є пенсіонери, розмір пенсії яких становить від 2600 до 6,5 тисяч гривень. До такого продуктового пакунка входять консерви, зокрема згущене молоко, дві банки тушкованого м'яса, а також бакалея, борошно, цукор, макаронні вироби, дві пачки крупи, а також олія. У цьому пункті, розташованому у Інгулецькому районі, протягом четвертої хвилі збираються видати близько 1700 наборів. З 1 вересня їх роздали понад 1000. Окрім пенсіонерів, дохід яких складає менше 6500 гривень, до пунктів запрошують й осіб із інших пільгових категорій, що не отримали свої пакунки протягом попередніх хвиль. Загалом продуктові набори в рамках цієї хвилі отримають 50 тисяч криворізьких сімей.
Місто продовжує турбуватися за мешканців нашого міста, і ми вже продовольчих наборів видали більше 136 тисяч нашим сім'ям і будемо продовжувати піклуватися за всіх мешканців нашого міста, щоб в нашому місті дійсно не було тих, хто десь жебракує або ще щось. Ми все робимо для того, щоб продовольчі набори були для мешканців нашого міста. Ми вже четверту за хвилю будемо і далі допомагати людям в такий скрутний час.
Отримати продуктові набори можна в одному з 27 пунктів видачі, розташованих на території міста. Зробити це можна з понеділка по суботу включно, з 8 ранку до 5 вечора. Більше подробиць стосовно отримання пакунків у своєму районі можна дізнатися за телефонами, які ви бачите на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.